Наука.
14 мільярдів років тому відбулася подія, яку вчені називають «Великий вибух». Це був початок нашої галактики. Проте тепер вчені мають нове бачення теорії Великого вибуху. І це відкриття справило велике враження як в науковому світі, так і серед широкої громадськості. Вчені вважають, що їм вдалося відкрити сигнал, який надійшов із неба і поширився у просторі з неймовірною швидкістю. Це сталося за якусь частку секунди після того, як відбувся власне Великий вибух.
This detection is cosmology's missing link.
Це відкриття є всього лише ланкою, якої бракувало в космології.
It's something that we thought should be there, but we weren't really sure, and it has been eagerly sought now for close to 2 decades.
Це щось, що, як ми гадаємо, відбулося, проте ми ще не цілком впевнені в цьому. Альберт Ейнштейн першим передбачив існування гравітаційних хвиль 100 років тому в своїй теорії загальної відносності. Вчені пішли далі і припустили, що існування гравітаційних хвиль – це також остаточне підтвердження контроверсійної теорії так званої космічної інфляції.
The observable universe grew from the size of an atom to the size of a basketball in an enormously small fraction of a second.
За надзвичайно малу частку секунди Всесвіт збільшився від розміру атома до розміру баскетбольного м'яча.
The theory of cosmic inflation, something that had been hypothesized for 30 years, and now here is a direct prediction made by that theory that has been confirmed.
Теорія космічної інфляції – ця гіпотеза існувала 30 років. Тепер у нас є пряме підтвердження цієї теорії. Експерименти тривають. Якщо висновки підтвердяться, можна майже не сумніватись в тому, кому дістанеться Нобелівська премія в цій галузі досліджень.